Я буду говорити нині про ті страшні речі, які трапляться двадцять четвертого серпня на День Незалежності. Цей Армагеддон, цей апокаліпсис, цей страшний удар, який завдадуть московити по наших містах, селах, центрах прийняття рішень, як згорить все на світі. А потім я скажу ще про одну маленьку спецоперацію еф ес бе. Але перед тим, як я все це буду говорити, то я, як завжди, забуду закликати вас підписатися на цей канал, натиснути на дзвіночок, поставити вподобайку, написати розлогий коментар, тому що знаю, чому я про це весь час забуваю, тому що я знаю, що закликати людей до розумного, до розумних вчинків – це безсенсова і невдячна справа. А краще зайдіть на сайт Неоплатонівської академії, поцікавтеся вебінарами, тому що це концентрована мудрість. І на сайт видавництва «Залізний тато», і поцікавтеся книжками, особливо тими книжками, які написав я, тому що там теж концентрована мудрість. Ви знаєте, наприклад, такого собі Дугіна, як філософа, ви нічого там не читали, але знаєте, як філософ, хоча він жодним філософом не є, він адаптує якісь смисли для ідіотів московицьких. А от мене, як великого мудреця, ви не знаєте. Чому? Тому що ви не читали цих книжок і тому що ви насправді ненавидите всіх своїх співвітчизників, особливо тих, хто розумніший за вас. Я не розумніший за вас, не приведи Господи. Я в чомусь навіть простіший, в чомусь навіть дурніший за вас. І тому, можливо, вам варто було би це почитати, щоб відчути контраст на контрасті, які ви насправді просунуті, розумні і освічені в порівнянні зі мною. Так ось, стосовно цього страшного удару, який Ерефія завдасть двадцять четвертого для того, щоб зіпсувати нам свято, для того, щоб помститися за Крим, і для того, щоб помститися за всі свої невдачі на фронті, цього удару не буде. Справа в тому, що вона вже вийшла на максимум тієї гідоти, які вона нам може зробити. І вийшла вона на цей максимум давно. Ну і залишилася в розпорядженні лише ядерна зброя і лише можливість вчинити аварію на Запорізькій атомній станції. двадцять четвертого числа цього не буде. Ні застосування атомної зброї, ні аварії на Запорізькій атомній станції. Дві-три ракети плюс, на дві-три ракети прилетить більше. Ми до цього, на жаль, уже звикли. Це боляче, це неприємно, ми втрачаємо цивільних, ми втрачаємо жінок, гинуть діти.
в цих ударах, але на дві, три, на п'ять ракет більше. Це все, на що вони спроможні. В принципі, вони можуть запустити одночасно велику кількість ракет, скажімо, по Києву, для того, щоб не впоралася протиповітряна оборона. Тому потрібно зберігати обережність. І всі ці заклики, коли вас закликають бути обережними, що краще не скупчуватися, що краще реагувати на сигнали повітряної тривоги у Києві, особливо в урядовому кварталі чи в центральних районах, можливо, не виходити по можливості на роботу, працювати онлайн. Це розумні заклики, і їм треба слідувати, але не потрібно переляку. Крім всього іншого, краща частина нації сьогодні на фронті, вона щодня підлягає дуже серйозним ударам. Гинуть найкраще, поранені бувають найкраще, а цивільні, як би там не було, все-таки вони становлять об'єктивно меншу цінність. Я можу це зараз сказати, тому що я сам цивільний. Я становлю меншу цінність, ніж кожний боєць на фронті. Якщо бійці на фронті отримують десятки тонн снарядів кожен день на свою голову, то що вже скаржитися і боятися нам, цивільним, що прилетить іще одна ракета. Тепер про інформаційний вкид еф ес бе. Такий собі колишній депутат Державної думи Ерефії Пономарьов, який звідти втік і якому необачно було надане українське громадянство, розкидається у нас громадянством, не потрібно цього робити. Українського громадянства достойні тільки бійці північно-кавказького спротиву. Тобто ці люди становлять для нас цінність, тому що наш єдиний союзник в Ерефії – це Північний Кавказ. А, до речі, я натрапив на хороший телеграм-канал, називається «Вільний Кавказ» чи «Свободний Кавказ», якось так. Поцікавтеся, тому що треба бути в курсі того, що там відбувається, і те, про що думають люди, вони самі ведуть цей, саме північнокавказці ведуть цей, цей телеграм-канал, так що дуже раджу. Так ось, вони наші єдині потенційні союзники в Ерефії. Сьогодні батальйон імені Шейха Мансура чеченці воює. Не сьогодні, вже вісім, дев'ять років воює за Україну, і зараз на фронті, зараз формується із дагестанців батальйон імені імама Шаміля, який так само буде виконувати бойові завдання на фронті. І це дуже добре, і от цим людям треба давати українське громадянство, вони заслужили його своєю кров'ю і на Кавказі, і в Україні. А всяким ванюшкам не треба давати українського громадянства. Якщо вони виявляють якусь цінність, платіть грошима. І серед ванюшек трапляються, є хороші люди, чоловік п'ять на сто мільйонів, більше нікого немає.
Але і ці п'ять чоловік, я думаю, що краще, якщо вони загинуть в боротьбі за свободу десь там в Підмосков'ї. Цей Пономарьов розпоширив сьогодні е, інформацію еф ес бе, він, правда, не знає, що це еф ес бе, а може вдає, що не знає, що це еф ес бе, розпоширило цю інформацію, що замах на Дугіну, в якому загинула його дочка, походив від якоїсь мутної, шибко таємної, підпільної московицької організації Національна республіканська армія, чи якось так. Там в неї є навіть якийсь маніфест і все таке інше. Це абсолютно дурня. Чому це дурня? Я пояснюю. Зараз йдеться в багатьох парламентах і в багатьох урядових офісах світу щодо оголошення Московії державою-терористом чи державою-спонсором тероризму. І от є вкид. Сьогодні вся преса світова пише, що в Москві чи під Москвою загинула дочка, дитина. Дитина, от яка б вона там не була, це дитина загинула. Московського філософа, філософа, професора Дугіна. Уявляєте, який жах. Убивають дочок, дітей, професорів, філософів убивають. І тільки десь там на останніх рядках статті в сі ен ен чи де-небудь там, що цей філософ, взагалі московський пропагандист, і йому дуже подобалося, що гинуть українські діти зараз в Україні під московицькими бомбами. Але хто ж дочитує до останніх рядків? Головне лишається, головний оцей емоційний посил. Розумієте? Що ну як може бути Ерефія державою-терористом, коли навпаки терор спрямований проти них, проти їхніх дітей, проти їхніх філософів. І це значно гучніше, ніж сотні українських дітей, які загинули. Це прозвучало більш гучно, ніж інформація про сотні загиблих українських дітей. І е, саме е, тому це було і вкинуто. Звісно, коли еф ес бе готувала цей замах, я вчора пояснював, чому він трапився, що Дугін мав насправді подотичний стосунок до недолугої спроби військового перевороту, який готував Гіркін, чим ще деякі люди з Головного розвідувального управління Генерального штабу Російської Федерації за допомогою донецьких покидьків. Це все було недолуго, це все одразу простежувалося еф ес бе, і зараз еф ес бе починає, починає знищувати тих людей, які мали до цього стосунок, і, мабуть, загинуть деякі люди і в Донецьку, і не тільки в Донецьку, і в Ерефії, і гра між еф ес бе і Головним розвідувальним управлінням набула і сяє новими фарбами. І е, от Дугін ніби як мав виступити ідеологом цього. Він сильно ображений, він вважає, що його недооцінили, що його спочатку підняли, а потім знову засунули на те місце, де він був в дев'яностих, тобто в дупу.
І що він зовсім недостойний того, він хотів би бути ідеологом і великим вчителем всієї Ерефії, всієї Євразії, всього світу і всього Всесвіту, і повчати всіх, а отак несправедливо з ним поступили. І це еф ес бе, коли вона готувала цей замах, потрібно ж було на когось списати. На кого списати? Списати на українські спецслужби? Що це у вас? Що це ви за еф ес бе, коли українські спецслужби діють в Підмосков'ї, вбивають кого хочуть? Так, на українські спецслужби це не сильно добре. Значить, давайте ми на якихось терористів. А на яких же терористів? Давайте на Русскую освободительну армію. Це буде хороша асоціація з нацизмом, тому що Руська освободительна армія воювала за Гітлера з великим натхненням. Так, ну але це занадто якось буде в лоб, в лоб не можна. Ага, от у нас тут є якраз на підв'язці якраз е, Національна республіканська армія. Давайте от ми. Чи ми її вигадаємо, що, здається, там якісь хтось там бігали уже давно під колпаком, і давайте ми їх будемо тримати на випадок здійснення якихось ексцесів. Давайте спишемо на них. Національна республіканська армія – це українці носяться з якимсь русським сопротивленням, з якимсь «нет Путіну», з якоюсь там синьою смужкою на білому тлі, і весь час там намагаються розвивати якийсь спротив серед ванюшок в Ерефії. І звісно, що ми потім зможемо от провести, що хто ж їм давав бомбу все-таки? Бомбу, що їм давала все-таки ес бе у. І така була логіка, і оця логіка зараз реалізується, вона успішно. І у нас органи ел ге бе те-спільноти, «Українська правда» одразу ж написала про те, що це дуже переконливо, що це Національна республіканська армія, а зовсім не еф ес бе уколошкала дочку Дугіна. Ми з вами, браті і сестри, не повинні піднім... піддаватися на цю маячню. Ми повинні розуміти, як це працює.
Ні, але поки я писав, еф ес бе відкинула першу версію, вона їй самій не сподобалася і вирішила вдатися до другої. Вони таки встигли знайти того, хто натискав на зловісну кнопку. Це громадянка України Вовк, Вовчара. І в цій версії прекрасно абсолютно все. Вона теж приїхала в Москву, теж з дочкою, слідкувала на міні-купері. Якщо Дугін і його дочка, як справжні патріоти Росії, їздили на японській машині, то вбивця, поза сумнівом, їздила на британській машині. І вона міняла номери, і там у неї були якісь іще подільники, потім можна буде кого-небудь записати в подільники, і поза сумнівом знайдуть, все буде добре. Коротше кажучи, у них все це діло розвивається, інтрига розвивається. Все буде добре, будемо слідкувати.
До речі, мені сподобалося відповідати на запитання.
Я буду поступово продовжувати цю практику відповіді на запитання в наступних передачах. Мені дорікають, що у мене нерозбірливі знайомства і що е, мене коментують переважно ідіоти. Я відповідаю: ні, це не ідіоти. Вони просто залишають ідіотські коментарі. Тому що це такий жанр. Соціальні мережі, вони потребують ідіотських коментарів. Навіть розумні люди залишають ідіотські коментарі, тому що людина заходить в соціальні мережі не для того, щоб причаститися чогось святого, чогось розумного. Вона приходить туди для того, щоб вилити жовч, роздратування за день, ненависть на всіх, незадоволення собою, незадоволення всіма. І це ж можна робити анонімно, і вона може сказати прямо в обличчя цьому, наприклад, Корчинському, що він дерьмо. І це буде так сміливо і так чудово, і я розумію, і в цьому велика, скажімо, така от місія соціальних мереж. Це загальнонаціональна смітничка. Такою вона і залишиться, браття і сестри. І я все одно люблю вас, і от, і все, що ви запитуєте, і мушу вам сказати, що найцікавіші відповіді виходять на найбільш ідіотські питання. Тому ставте їх чим можна більше. На цьому вам моє рішуче, палке, полум'яне амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви розмовляли російською мовою.